Більшість із нас виростає в культурі, де нас навчають слідувати заздалегідь визначеним шляхом. Піти в університет, отримати добре оплачувану роботу, чим вища зарплата, тим краще. Стати багатим, відкладаючи гроші, і жити довго та щасливо. Ми часто помиляємося, розглядаючи багатство лише з точки зору грошей. Банкір, який заробляє 100 тисяч доларів на рік, вважається багатшим за вчителя, який заробляє 40 тисяч доларів. Батьки тиснуть на дітей, щоб ті йшли в університет і отримували високооплачувані роботи, вірячи, що більша зарплата дорівнює більшому щастю. Я пам'ятаю, як сказав мамі, що хочу стати вчителем, і вона просто засміялася. Ха, вони ж нічого не заробляють. Але давайте порахуємо. Припустимо, банкір працює 100 годин на тиждень. Це не рідкість у цій сфері. Він має один тиждень відпустки на рік, тобто працює 5100 годин на рік. 100 тисяч доларів поділити на 5100 годин – це 19 доларів 60 центів за годину. Вчитель працює 40 годин на тиждень, але має близько третину року вихідних – свята, канікули тощо. Дві третини року – це приблизно 35 тижнів. 35 тижнів по 40 годин – це 1400 годин на рік. 40 тисяч доларів поділити на 1400 годин – це приблизно 28 доларів 57 центів за годину. З такої точки зору можна сказати, що вчитель багатший за банкіра, адже має майже в 4 рази більше вільного часу на рік і заробляє більше за годину роботи. То що, всім треба ставати вчителями, бо в них стільки вихідних. Але що, як я скажу вам, що можна працювати ще менше? Значно менше. У книзі «Чотиригодинний робочий тиждень» Тіма Ферріса йдеться про людей, яким це вдалося. Він називає їх новими багатими. Вони працюють настільки мало, що можуть працювати коли і де завгодно. Хоча вони можуть заробляти менше, ніж середня зарплата, вони працюють найменше, часто менше 10 годин на тиждень. Як це можливо? Завдяки двом речам, які були недоступні попереднім поколінням. Перше – це інтернет. 20 років тому менше 5% людей користувалися інтернетом. Зараз понад 48% населення світу. Ніколи в історії людства не було такого потужного ресурсу. Раніше власник магазину залежав від пішоходів, які проходили повз. Тепер можна охопити мільйони людей щодня. Зайдіть в Google і введіть будь-яке хобі. Погляньте на першу сторінку результатів. Кожен із цих сайтів приносить своїм творцям гроші через рекламу або партнерські продажі.
І скільки роботи це вимагає? Окрім створення, просування і періодичного оновлення, небагато. Це може зайняти кілька сотень годин, але це ніщо порівняно з тисячами годин, які працює середня людина щороку. І ці сайти приносять дохід навіть під час сну. Це називається пасивним доходом. Друге – це аутсорсинг. Якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, ви живете в розвиненій країні. Ваша валюта сильніша за валюту країн, що розвиваються. Люди з цих країн готові працювати за набагато менші гроші. Наприклад, я веду бізнес на Kindle Direct Publishing, і мені потрібно збирати відгуки на книги. Один відгук вручну займає близько 30 хвилин. Я зазвичай шукаю 30 відгуків на книгу. Цього вистачає, щоб заробити близько 100 доларів на місяць, тобто 15 годин роботи. В Нью-Йорку мінімальна зарплата 15 доларів за годину. Це 225 доларів за всю роботу. Натомість я аутсорсю це в Філіппіни і Індію, де плачу 1 долар на годину. І вони дуже задоволені. Вартість життя там набагато нижча. За 1 долар можна купити повноцінний обід, тож вони зроблять 15 годин роботи за 15 доларів. Використовуючи інтернет і аутсорсинг, народжуються нові багаті. Вони знаходять свою нішу, залучають аудиторію і передають більшість роботи іншим. Їм залишається лише керувати процесом. І навіть це можна делегувати. Врешті-решт, вони працюють настільки мало, що можуть робити все, що завгодно у вільний час. Ніколи раніше багатство не означало так мало роботи. Раніше більше грошей означало більше зусиль. Нові багаті – це реальна альтернатива, яку обирають дедалі більше людей. Не думайте, що існує лише один шлях у житті. Їх багато.